Фармадол. Забудь про головний біль.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Сезон літніх квітів вже добігає свого кінця. Звичайно, їм на зміну прийдуть яскраві кольори айстр, жоржин та хризантем. Зараз гарний час приділити увагу своїм клумбам, щоб на наступний рік було ще краще. Умовно всі квіти можна розділити на три основні групи. Це однорічники, дворічники та багаторічники. В залежності від сорту та типу вони вимагають різних умов догляду. З однорічних квітів в кінці сезону можна зібрати насіння. Для якісного збору насіння позначте великі квітки з явними ознаками сорту. Коли насіння дозріє, можете його збирати. Воно повинно бути сухим. Далі розкладаєте, щоб ще трохи підсушити, і зберігаємо в паперових пакетах або скляних банках. Ставимо в темному місці, де немає великих коливань температур. По-перше, таким чином ви заощадите, вам не доведеться купувати насіння в новому сезоні. А по-друге, ви збережете ті сорти квітів, які вам дуже сподобались. На початку вересня ви ще встигнете посіяти дворічні квіти, такі як незабудки, маргаритки, турецька гвоздика або дзвіночки. Таким чином ви отримуєте квітування вже наступного сезону. Для посіву насіння оберіть сонячний день та підготуйте грядку. Розпушіть землю, додайте органіки та посійте з невеликим інтервалом, щоб потім не потрібно було проріджувати. Засипте та чекайте сходів. Тепла осінь дасть ще можливість розсаді вирости та вкорінитися. Але все ж таки найбільшої уваги на початку осені потребують багаторічні квіти. Багато з них вже відквітли і можна відрізати надземну частину, щоб мати менше роботи навесні. Також зараз їх необхідно підживити. Для цього використовуємо добрива з осінньою формою. Переважно це фосфор і калій. Початок осені – це чудова нагода розділити ваші багаторічні кущі. Здавалося б, навіщо цей клопіт? Ростуть, квітнуть, ніяких проблем. Але з часом багаторічні квіти мають властивість старіти. Квітування стає менше або може зовсім зникнути. Ділення раз на декілька років потребують такі квіти, як трав'янисті піони, астильби, дельфініуми або ж флокси. Сьогодні я покажу вам всю процедуру на прикладі хости. Для початку обираємо той кущ, що нам необхідно розділити. Далі по колу підкопуємо його з усіх боків, акуратно його підіймаємо. Обтрушуємо землю та кладемо в тінь, щоб коріння обсохло.
Ділимо його на приблизно рівні частини. Зверніть увагу, щоб у кожній ділянці було гарно розвинуто коріння. Далі необхідно продезінфікувати зрізи. Для цього ми можемо посипати товченим вугіллям або ж занурити у розчин обеззаражуючого препарата. Готуємо нові ями для посадки. Не забудьте гарно їх заправити, адже ці рослини будуть рости на одному місці багато років або ж до наступної пересадки. Висаджуємо як звичайно, але не заглиблюйте кореневу шийку. Ґрунт навколо рослини притискаємо, гарно проливаємо, ну і все. До настання холодів рослина ще встигне укорінитися і гарно перезимує. За таким принципом здійснюють розподіл і пересадку всіх багаторічних кореневищних рослин. Як ви бачите, роботи в квітнику у нас ще залишилося чимало, але як приємно буде насолоджуватися квітуванням в наступному сезоні.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.